Що тебе найбільше мотивує як військового?
Підтримка населення. Коли дійсно ти розумієш, що ти потрібен, це є основна мотивація.
Це захист свого рідного міста. В першу чергу, взагалі, ну, бо це моє, це моє життя. І моєї родини, ну, що назад нема куди йти.
М, Хочу сказать, что гражданские люди, которые реально хотят помочь, которые хотят быстрее окончания войны, они помогают, не сдаются в первую очередь. Ну, они вот в первую очередь мотиви- мотивацию дают сумасшедшую.
Що є ще, слава тобі, Господи, нормальні ребята, яким не пофіг, які не отмазались, які, які там, які боронять нашу страну.
Думаю, кожного, мабуть, мотивує, що, ну, кому ми по сей день роздаємо людей. Це аля сильній армії у світі другій.
Що найбільше тебе демотивує як військового?
Ситуація в страні, оце що, це пофігізм народу, половина народу.
Зневіра, невпевненість.
Коррупция — это ужасно просто. Это невыносимо.
Проблематика, яка всередині війська, яка не, не, ну, не вирішується.
Якщо вам сподобалось це відео, ви можете підтримати діяльність нашої організації внеском на актуальний збір на З С У.